Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
От якщо говорити тільки про футбольну складову, то мені здається, що ну, все було абсолютно логічно. І вчора сильніша команда обіграла слабшу команду, обіграла, в принципі, якщо говорити про обидва матчі за всіма статтями. І ну, не можна говорити про ганьбу, коли просто слабша команда програє сильнішій. Була ще емоційна складова, отут я потім скажу трошечки більше, але після вас.
<laughs> Після Хала Мадрид і Оболоні я поки ще не можу зібратись купи. Е, ну, про логіку говорити, напевно, варто в цьому протистоянні, але ну, просто привчив Реал останні сезони, що в будь-якій ситуації ця команда все одно може все перевернути. І, напевно, це десь так само вже от за інерцією тягнулось по відчуттям перед другим матчем. Але це було лише підтвердження того, що було на дистанції в Реала і в чемпіонаті, і в інших тур... і в Лізі чемпіонів, зрештою, згадати етап ліги, вони в першу вісімку не потрапили. Грали ось ці стикові поєдинки. Було дуже багато проблем, матч з Ліверпулем можна пригадати. З Аталантою хоч виграли, але наскільки складно це все було. Ну, це ну, такий логічний підсумок. Хоча десь, напевно, ну, кожен, кожен з нас, окрім тебе, напевно, окрім вболівальників Арсенала, розумів, що ну, не все ще вирішено, все може змінитися в інший бік. Але Арсенал продовжив те, що він зробив чітко в першому матчі, ну, а Реал показав, що немає. Ну, знаєш, чому от Реал і ця ремонтада постійно, весь тиждень було, було про це багато розмов, тому що, ну, згадувати ось те покоління Рамоса, Каземіро праймового, Роналду, то це були ментальні монстри. Це були люди, які могли просто знищити будь-якого суперника. От скільки разів е, сам Рамос згадував вже після того, як пішов з Реала, що перед матчем він просто підходив до суперника в тунелі і казав, ми вас знищимо. Вони просто дивились в очі і казали, ми вас зараз тут знищимо. І це дійсно було так. Але ну, немає зараз ось таких гравців у Реала, ще й Карвахаль травмований, якого часто показували, і саме з натяком на це, що ось це дух Реала, його не було в цьому матчі. Ну, а ну, так що ці люди ментальні монстри, то Вінісіус, ну, це ментальне немовля. Це людина, яка ну, не може в таких матчах бути тим гравцем, який поведе за собою команду.
Ну, він, мабуть, з тунеля підходить і плаче перед матчем. Мені здається. Е...
Ну, якщо сказати, то тут не тільки Вінісіус, тут якось вся лінія атаки. От мені просто Реал в цьому двоматчевому протистоянні проти Арсенала нагадав Шахтар на початку другого кола української прем'єр-ліги, де занадто багато футболістів грають за себе. От складається таке візуальне враження, що якраз десь оцей, оцей монстр, він би міг зібрати їх докупи і пояснити хлопцям, як треба діяти командно, як командно треба вирубати людей, як командно треба діяти, грати в футбол. І тому систематичність Арсенала дуже якісно спрацювала і е, в підсумку, ну, тобто, Можна сказати, взагалі за рахунком, що така тотальна домінація вийшла.
Ну і це весь сезон тягнеться. Тобто це не лише ці два матчі з Арсеналом. То постійно, ну, в Реала як будувались результати у цій кампанії, тобто візьме гру на себе Мбаппе, заб'є. Ні, добре, є Беллінгем, є Вінісіус, є Родріго. Тобто в будь-якій ситуації, коли в когось щось не виходить, є інший гравець, який може сам вирішити епізод, який сам може виграти матч. І ще один важливий момент, ми почали з емоцій, але якщо про більше ігрове і те, чого дуже не вистачило Реалу, це Дані Себальйос. Це людина, яка от була, ну, таким фундаментом центру поля цього сезону, особливо десь із жовтня, напевно, коли він стабільно почав грати в основі. Це був той гравець, який давав потрібний спокій. От те, чого дуже не вистачало у центрі поля, це ось так, якщо говорити про втрати. І друге, не зробив висновків Реал, бо знову була в центрі поля та ж ситуація, коли захищається один Чуамені, оскільки Вальверде, той же Беллінгем, вони грали постійно вище. А Райс, Едегор атакують на півфланги, і виходить ситуація, що Чуамені один проти двох, з обох боків у тебе суперники, ну і це постійно розрив цієї зони перед штрафним майданчиком.
Е, ну, Себальйос цікавий момент, але трошки змінився Реал, якщо вже Себальйос – це така непоправна втрата, мені здається. Себальйос, який не став свого часу основним в Арсеналі, він виявляється основна фігура. Мені здається, їм Тоні Кроса не вистачило. <laughs> Насправді.
Та, ну, це, це зрозуміло, це, це дуже очевидно.
По всьому сезону. Ну так.
І Кроса, Бензема, Роналду бажано.
Але
Ні, Тоні Кроса.
Тобто,
якщо говорити про те, от хто міг би щось змінити на полі, хто міг би трошки порядку додати, то це ось точно Себальйос.
Ну, я що хотів сказати, це ще не всі емоції. <laughs> Я насправді, ти не правий в тому плані, що я так е, був впевнений, що нічого не буде і що ніякої небезпеки немає. Особливо там небезпека відчувалася, коли пенальті не забили. Ну, не можна в таких матчах не забивати пенальті, коли є такий шанс. А, і потім ще був цей момент, коли призначили пенальті, скасували. А, про суддів ми пізніше місточок на, на іншу тему е, прокладемо. А, ні, я переживав за результат. Той момент, як не дивно, коли вже ну, за результат стало максимально вже нелячно, мені здається, був якраз коли заміни сталися. З одного боку випустив Себальоса Анчелотті, з іншого боку виходить Фран Гарсія і Ендрік. І, чесно кажучи, ну, вийшли хлопці, але в дорослі ігри їм грати рано. Особливо це стосується Ендріка. Ну, і він, в принципі, це все показав наступною грою. А, дуже цікавий коментар був Тібо Куртуа, якщо говорити про футбольну складову. А, він прям розібрав, він прям розібрав цю ситуацію, каже, нам кого не вистачало? Нам не вистачало Хоселу у цьому матчі. От Хоселу ж не було, навіщо ми так багато навішували? Оце велике питання Тібо Куртуа. І я ще раз хочу наголосити, що наступний матч для Арсенала, наступна дуель, вона буде набагато складнішою. І Там клас в нинішньому сезоні команд, їхня стабільність, вона набагато ближча. П С Ж дуже сильно набрав, і П С Ж Арсенал – це така дуель двох сучасних тренерів. Тренерів, які знаходять рішення, які використовують свої недоліки на свої звитяги, що робив неодноразово Артета в цьому сезоні, можна це перелічити. Ну і емоційна ще була складова. Зрозуміло, що це Реал, і ти завжди чекаєш, що вони відіграєшся, відіграються. Але для мене було дуже важливо у цьому матчі, що все ж таки от не працює ця ситуація, коли ти накупив найкращих гравців світу, поставив їх вперед, і вони тобі виграють. Ну не працює. От чому мені подобається американський спорт, наприклад. Там неможлива ситуація, коли у тебе одночасно грають в одній команді Беллінгем, Мбаппе, Вінісіус і Родріго. Ну це нелегітимно. Так не може бути. Е, якщо у тебе там суперзірка, то там, там слабше, там є стеля зарплат. Тут такого немає, ти можеш наліпити всіх футболістів. Але, виявляється, і у Реала глибини у цьому матчі не вистачило. Виявляється, от ці зірки, вони грали більш за себе. Виявляється, що ці всі навіси, вони не давали результату, а командного малюнку не було. І це насправді потішило в цьому моменті. І ще один момент, який мене дуже потішив, що програла команда, яка грала брудно. От Рюдігер мене просто розлютив у цьому матчі. Ну просто розлютив, я не знаю. Білі футболки, але дуже брудні думки, мені здається, у цього футболіста. І це якийсь вірус у гравців Реала, у гравців центральної зони, який передається з покоління в покоління. Походити по грудях, потримати там за боки, бити ліктями, бити ззаду. Це все від Рюдігера ми вчора бачили, і це раніше ми часто бачили від Пепе, Карвальо, від Серхіо Рамоса того ж. Ну і приємно, приємно, що він програв, але Рюдігер забрав за собою Парта, і це вже теж питання до наступного півфіналу, де у Арсенала може бути проблема.
Ти от Франа Гарсію згадав, і тут по голах якраз дуже показовий був момент, наскільки жахливо Реал грає в обороні, бо перший гол, і так щоб пригадати той епізод, Деклан Райс, то він секунд сім стояв сам, і це в відстані п'яти метрів до лінії штрафного майданчика. Потім ніхто взагалі не стежив за тим, як Сака виконував бігання, просто люди стоять і дивляться вперед, дивляться на м'яч, Сака забігає в штрафний, забиває. Другий гол вийшов по ходу другого тайму Фран Гарсія, Мартінелі всі дев'яносто хвилин відпахав, і просто Гарсія біжить, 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 потім та, забивай. І зупинився там буквально вже на лінії штрафного, другий гол. Ну, це, ну, це моменти дуже показові.
Мені здається, він його просто програв на кроці. Людина дев'яносто хвилин відіграла і обганяє.
Ти можеш програти, але в такій ситуації то не допрацювати до кінця. Ось це найбільше, ну, проявило, знову ж таки, всі ось ці проблеми, які накопичувались у Реалі.
Я трошки почитав висловлювання того ж Анчелотті. Ну, тобто він так само вже сказав, що я не знаю, чи я залишусь на наступний сезон. Тобто вже, ну, навіть він не впорався. От якщо Анчелотті не впорався, то це вже дуже такий серйозний сигнал.
Ну, колись це мало, мало статися. Минулий сезон у них був тріумфальний, зараз зовсім інша ситуація. Ну, я розумію, що зараз в коментарях напіхають мені вболівальники Реала, але це все окей. Емоції – це те, що треба для нашого подкасту. У нас абсолютно різні думки. Тут ще один момент, і от до тебе буде також питання в цьому плані. В матчі Реал Арсенал в цьому протистоянні це єдиний поєдинок, де одна команда виграла два матчі. Ремонтадою пахло в інших поєдинках. Ремонтадою ближче навіть було в матчі Боруссія Барселона. І це, до речі, питання, а чи є оці команди, які допустили цю ремонтаду від суперників, ну, майже допустили такими великими фаворитами?
Ну, тут треба просто думати логічно і дивитись на футбол. Знову ж таки, якщо люди, які люблять дивитись статистику, то Боруссія там на чотири м'ячі награла, але по факту, якщо взяти пенальті, кутовий і потім невдала дія від Араухо. Тобто всі три м'ячі прийшли, ну, навіть не з гри. А от з гри моментів, які не реалізували, було куди більше. І тут постає то питання, що, ну, десь більше пощастило, тобто виконання стандарту, пенальті, і пенальті, до речі, там порівняно з ударом, наприклад, Букайо, згадати, як пробив Гірассі, то я в моменті такий, ого, ну, тобто така паненка під поперечку, ну, дуже було сміливо, при тому, що сам Щенсний, він не завалився в кут, він просто зробив рух корпусом, і цього вистачило. І, ну, знову ж таки, єдине, що, от, якщо сказати про Дортмунд, тут якраз таки зворотня ситуація, бо подобалось, що всі допрацьовували. Якось за домашніх трибун на Сігнал Ідуна Парк не буває футболістів Борусії такого, що хтось не буде допрацьовувати. Вони стали трохи по-іншому, грали в три центральних захисники, Бенсебаїні грав лівим, знову йому дуже складно було, в підсумку він і в свої е, забив, але він був тим футболістом, який віддав дуже крутий цей асист після кутового. І навіть він, у якого величезні проблеми, навіть не протягом цього сезону, а вже декілька, бо він е, травма, він ніяк не може стати основним. Беруть молодого Свенсона, він все одно допрацьовував, е, найкращим футболістом в підсумку став десь, якщо не брати Гірассі, Зюлі, який, як завжди, десь в падіннях, десь не на швидкості, але, ну, напевно, його робота, якась його досвід гри е, колишній допоміг в цьому аспекті, але, ну, не вистачило цього. Не вистачило лише е, працездатності і бажання, треба було ще більше реалізовувати. Знову величезна кількість офсайдних пасток від Барселони. Ну і підсумок такий, що перемога є, хет-трик для Гірассі є, але далі йде Барселона, яка за сукупністю двох матчів, ну і за тим, що вона реалізовувала, створювала, ну, напевно, чесно, чесно награла і пройшла. Хоча за гру Борусії, за домашніх трибун, за цей матч, звичайно, я як вболівальник можу лише попишатись і подякувати, знову ж таки.
Ну, Араухо дуже старався. Дуже старався, аби Борусії було якомога більше шансів.
Ну, плюс Педрі був відсутній, він вийшов там лише в другому таймі, після того фактично забили одразу. Тому, ну, це така ілюзія для вболівальників Арсенала Інтера, що от ці суперники, в них проблеми. Ну, такого не було. Якщо статистично говорити, там у першому матчі на вісім кілометрів Барселона більше пробігла, ніж Борусія, в другому на шість менше. Ну, очевидно, що просто не хотіли вже люди грати в футбол. чотири нуль вони приїхали на виїзд і хотіли ось так малою кров'ю. Ну, пропустили три, забили один. То сумарно все закінчилось добре. Ну, але, напевно, це і добре, що ось і ПСЖ, і Барселона так програли, тому що десь і вони так само зрозуміли, що, ну, якби Ліга чемпіонів, тут такого собі дозволяти не можна, аж так спокійно виходити на матч-відповідь. Але я не думаю. Тут єдине, що, якщо вже про Барселону ми говоримо, яка пройшла далі, що може викликати сумніви чи тривогу, я і минулий раз про це говорив, це те, чи вистачить фізично команди, бо, ну, величезна просто інтенсивність у Фліка, і зараз чемпіонат, там Реал точно вже буде з усіх сил намагатись дістати, плюс фінал Кубка, і от Ліга чемпіонів. Чи не просяде команда, так як це було в грудні? Оце поки найбільша, напевно, інтрига, бо зараз набагато більше ротації почалося. Якщо згадати там осінню частину чемпіонату, там, ну, фактично одна-дві зміни могли бути від матчу до матчу в стартовому складі. Зараз уже більше вибір гравців. І плюс вилетів Бальде, невідомо наскільки. Оце теж проблема, бо, ну, те, що Мартін награв там з Борусією, ну, це було дуже важко. От видно, що такий рівень він зовсім не тягне. І це величезна різниця між тим, що може давати, особливо в атаці, і ось ці відкривання Бальде, його забігання за спини захисникам. Ну, Мартін всього цього не робить. Тому тут, напевно, проблемка, поки я не бачив, наскільки там він вилетів, скільки його часу не буде. Але от це так само великий мінус. Ну і Де Йонг, Педрі. В парі вони виглядають непогано, але от Де Йонг <laughs> без Педрі в матчі з Борусією, це теж було боляче.
Ну так, от те, про що ти сказав, перебігали, дійсно було видно, що там на флангах навіть починали програвати сильно, не проти найшвидших футболістів Дортмундської Борусії. Тобто настільки, можливо, десь оце небажання, тобто, що вони вже визнали себе півфіналістами Ліги Чемпіонів, але, можливо, десь і фізичні кондиції теж грають, коли там, ну, виходять футболісти не найшвидше, ладно, там Адеємі прокидає, а коли там все ж таки навіть там півзахисники деякі, коли там Грос на фланзі бігав, ну, тобто, то дійсно, дійсно складалось враження, що якщо Барселона так продовжить, то, ну, може бути трохи-трохи важче.
Що краще Барселоні було, Інтер чи Баварія все ж таки?
Ну, точно Мюнхен, абсолютно точно Мюнхен. І було б шансів на... Ну, якби шансів не скажу, що менше у них, ніж в Інтера, але з командою Компані було простіше.
Ну, мені здається, тут теж цікаве протистояння тренерів буде, як і в іншому протистоянні. Тут ще цікаво, тут команди ще борються на кілька фронтів. Інтер, Барселона.
Ну, требл всі йдуть. Ну, і Інтер, і Барселона.
Так. А там команди вже е, можуть саме на Лізі чемпіонів
Я П
І він,
зосередитися.
С Ж.
в Інтера зараз там просто жахливий календар. Вони з Болонією грають вихідними на виїзді, потім кубок проти Мілана, другий півфінал, потім Рома і Барселона. Оце все підряд.
Ну, а там П С Ж вже чемпіон, Арсенал, ясно, що там за другу сходинку боротиметься.
Ну, П С Ж я маю на увазі ще Кубок і Ліга Чемпіонів. Тобто так само.
Ну, я думаю, вони, перш за все, на Лігу чемпіонів будуть готуватися однозначно і можуть спокійно готувати.
Угу.
Ну, до речі, це була і перевага, певна, Арсенала у матчі з Реалом. Але з іншого боку, ну, знову ж таки, якщо забігати наперед, то цікаво, що, можливо, Зінченко якраз зіграє в основі у першому матчі проти П С Ж. Ну, це як один з варіантів. Мені цікаво, що вигадає Артета. Він постійно вигадує щось таке, що важко спрогнозувати. Ну, наприклад, там Мікель Меріно, центр форвард і так далі, і так далі. Таких рішень було багато. А, оскільки Партей от якраз через Рюдігера піддався так на провокацію, дуже там цікавий був момент, як Райс після цієї жовтої картки з ним розмовляв. Вони то все тримають в голові, а Партей забув про свою жовту картку. А це дуже важлива деталь, якраз з точки зору руйнівника, от цієї, цього гравця, який дуже багато на випередження грає. І або Меріно знову в опорну зону садити, іншого нападника вигадувати, ну, наприклад, Тросара, або Зінченка випускати, мені здається.
Дивись, Ківер, Зінченко в старті, без форварда, і ти хочеш, щоб ця команда в фінал Ліги Чемпіонів вийшла?
Ну, Кі... Ків'йор який матч е, зіграв. А це, а це, до речі, класно, якщо от з, з такою кількістю проблем вийти в фінал Ліги Чемпіонів. Це ж про щось говорить. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.